Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам харциз знову на зв'язку. Сьогодні в нас коротеньке відео по хабарях в stalker два на локації смітник. Рекомендую додивитися відео до кінця, там буде цікаво. Перший схрон розташований на териконі. І взагалі, рекомендую облазити його повністю, там є багато чого цікавого. А саме цікаве — це маска. Наступний хабар — це С В Д в гарному стані, яку можна віджати тут у бандюка, а внизу буде чекати артефакт. Ще одне розташування тут. В мене виник баг з цими бандюками, вони на мене не агрилися зразу, і я зміг вільно зайти і забрати куртку. І для тих, хто красавчик і додивився це відео до кінця, ось вам відповідь, який пароль від цього сейфу. Для розуміння я не зразу второпав, що вікно це нуль, а записка з шифром знаходиться на горі. Шифр перекладається так: сімнадцять нуль вісім. Я ще залишу це в описі. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!